сімнадцятого квітня тисяча вісімсот вісімдесят другого року народився В'ячеслав Липинський, видатний український громадсько-політичний діяч, історик, дипломат, засновник державницького напряму української суспільно-політичної думки, ідеолог українського консерватизму. Поет Євген Маланюк називав Липинського «кантом української думки», а поміщик і меценат Євген Чикаленко вважав його за найбільший інтелект в Україні після Грушевського. Липинський був одним із організаторів Української демократично-хліборобської партії, тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. Саме ця партія була однією з тих сил, завдяки яким до влади прийшов гетьман Павло Скоропадський. Липинський підтримував гетьмана і був у його близькому оточенні впродовж десяти років, і в еміграції також, аж поки їхні політичні погляди остаточно не розійшлися. За гетьманату йому пропонували посаду міністра закордонних справ, але він відмовився. Натомість став послом у Відні. Прихід до влади директорії Липинський не вітав. Особливо вразив його політичний розстріл полковника Болбочана у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Після цього він подав у відставку і назавжди залишився в еміграції. Помер у санаторії під Віднем від туберкульозу. Йому було лише сорок дев'ять років. Тіло перевезли на батьківщину у село Затурці, нині Локачинський район Волинської області, і поховали в родинному склепі. У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках могилу було вщент зруйновано. Актуально і сьогодні, сказане В'ячеславом Липинським. Коли б я був демократом, тобто коли б я визнавав за демократичним виборцем оці суверенні права, і коли б я вірив, що громадська правда і громадське добро міряються арифметичною більшістю голосів виборчих, то я мусив би намагатися всіма силами для своїх поглядів оцю більшість здобути. Для цього я мусив би, хочу я чи не хочу, вживати способів своїх противників. Бо демократичний, суверенний народ самодержавний. Його діла і примхи, при пануванню демократичних поглядів, не обмежені ніяким законом. Він вибирає і наділяє своєю ласкою, кого схоче. А що люди, звичайно, хочуть того, що їм подобається, подобається ж, звичайно, те, що вимагає найменшої праці, найменшої прикрості, найменшого зусилля, то кандидати на ласку самодержавного народу мусять оцих найбільше популярних, найбільше милих для більшості способів у своїй боротьбі за народну прихильність вживати. Отже, коли мої противники перед народом брешуть, то і я мусив би брехати, коли вони підлещуються до народу, то і я мусив би підлещуватися, коли вони цькують людей проти мене, граючи на їх темноті і на їх злобі, заздрості, зажерливості, ненависті, то і я мушу цькувати народ проти них, так само використовуючи його неусвідомленість і граючи на тих самих, найгірших інстинктах.
Інакше я конкуренції не видержу, народних голосів, чи то пак популярності, для своїх поглядів не здобуду, і, будучи народолюбцем, стану ворогом народу тільки завдяки більшій зручності моїх противників у обдурюванню цього народу. Але я не демократ. Це, розуміється, не значить, що я був ворогом народа або не визнавав за ним політичних прав. Доказ фактичного, а не словесного, народолюбства я дав українською працею цілого свого життя, прийняттям за свою української народної мови і ділами ствердженим бажанням сполучити себе і верству, до якої належу, в одну з цим народом українську націю та витворити спільно з ним одну українську державу. Не демократ я тому, що не визнаю за народом необмежених, самодержавних, суверенних прав, так само, як не визнаю і нічим не обмеженої, самодержавної монархічної влади. Не демократ я тому, що вважаю, народовладний демократичний метод організації громадянського життя, опертий на спекуляції найгіршими інстинктами мас, веде власне народ до загибелі, з праці, релігія і церква в історії України. Ніхто нам не збудує держави, коли ми самі її не збудуємо, і ніхто за нас не зробить нації, коли ми самі нацією не схочемо бути. В'ячеслав Липинський, з листів до братів хліборобів.